Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Після холодної та дощової неділі в Україну прийшло довгоочікуване потепління. Але, на жаль, затримається воно ненадовго. Погода на початку цього тижня визначатиметься малорухомим антициклоном Райнер. Як розповів кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кибальчич, погода в Україні буде малохмарною та комфортною, але ночі будуть прохолодними. А ось крайній південний схід країни та Крим перебуватимуть під впливом атмосферного фронту, тому тут пройдуть дощі, в окремі дні на тлі поривчастого північно-східного вітру, прогнозує синоптик. Коли прийде похолодання? Із п'ятого травня на Україну пошириться холодна повітряна маса з Баренцевого моря, тож температурний фон по країні знизиться на п'ять-сім градусів, а в нічний та ранковий час у північних областях, а також на Поліссі можливі заморозки на поверхні ґрунту та місцями в повітрі. У вівторок, тридцятого квітня, в Україні буде малохмарно, без опадів, лише в Криму та на крайньому південному сході очікуються дощі. Вітер північно-східний, у західній частині південно-східний, сім-дванадцять метрів за секунду, вдень місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шість плюс одинадцять градусів, вдень плюс вісімнадцять плюс двадцять три градуси. У середу, першого травня, у Приазов'ї, Криму та Одеській області очікується дощова погода, на решті території України без опадів. Вітер східної чверті п'ять-десять метрів за секунду, у південних регіонах місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім плюс дванадцять градусів, удень плюс дев'ятнадцять плюс двадцять чотири градуси. У четвер, другого травня, дощова та хмарна погода триматиметься у південній частині країни, вдень також короткочасні дощі пройдуть на півночі лівобережжя, місцями грози. Вітер переважно північно-східний, п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісім плюс тринадцять градусів, удень плюс двадцять плюс двадцять п'ять градусів, на півдні плюс чотирнадцять плюс дев'ятнадцять градусів. У п'ятницю третього травня в центральних і південних областях пройдуть дощі, вдень місцями грози. На решті території України без істотних опадів.
Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісім плюс тринадцять градусів, вдень плюс дев'ятнадцять плюс двадцять чотири градуси. У суботу, четвертого травня, у більшості областей України очікується нестійка погода з короткочасними дощами та грозами. Вітер північний три вісім метрів за секунду, під час гроз поривчастий. Температура повітря вночі плюс вісім плюс тринадцять градусів, вдень плюс вісімнадцять плюс двадцять три градуси. У неділю, п'ятого травня, у центральних, південних та східних областях очікуються короткочасні дощі, грози. У північних і західних регіонах без істотних опадів. Вітер північної чверті сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шість плюс одинадцять градусів, у північних областях подекуди заморозки на поверхні ґрунту та в повітрі нуль мінус три градуси, вдень плюс тринадцять плюс вісімнадцять градусів, на Закарпатті та півдні Одещини до плюс двадцять два градусів. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!